Хочу вам показати, як цвіте іван-чай. От він, такі квіточки у нього. Отакий розміром десь півтора метра росте. От збирається. Отакі листочки у нього. От. І дуже корисна рослина для імунітету, протизапальні. От зараз він цвіте всередині літа, середина липня, і отакі чудові квіточки. Можна в чай використовувати і квіточки, а також отакі його листочки. От, дуже смачний, корисний чай. Усім рекомендую. Гарна лікарська рослина, обов'язково для підняття імунітету в українців повинна бути. Кому зустрінеться отакі квіточки цікаві, фіолетові, що будуть розпускатися, цвісти. От, обов'язково собі треба заготовити, засушити імун, імунний чай. От такі чудові квіти.